21 вересня повернувся Міжган. Я навіть не знаю, що сказати. Через Міжгана і відео "Куди зник Міжган" на старому каналі я набрав більше ніж 1500 підписників. На відео було більше ніж 80 тисяч переглядів, більше ніж 3 тисячі лайків. І саме головне — коментарій від Міжгана. Коли він прокоментував, було десь приблизно 20 тисяч переглядів. Но після цього відео настільки вистрілило, що попало аж топ-100 Ютубу на один день. Но все змінилося баном мого каналу. Перше, що я зробив, це перерепостив відео про Міжгана на новий канал. Но за 2-3 місяці набралось плюс-мінус 100 підписників. Но тут друга частина відео про Міжгана набрала 10 тисяч переглядів, а зараз там і подавно 20 тисяч. І що я хочу тим сказати? Я хочу виділити величезну подяку Міжгану за те, що він оставляв коментарі, даже один раз закинув скрін мого відоса до себе в ТГ, цим піднявши мені актив. Дякую тобі, Міжгане. Ти мені серйозно дуже сильно допоміг. Це відео було зняте не через те, що я хочу якогось хайпа, а просто в подяку Міжгану. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал по посиланню в описі, бо іменно там я написав завжди такий же пост, тільки ще 21 вересня. Що ж, дякую всім за перегляд і всім па-па.